День другий. Перше, про що подумав, як там моя розсада. <laughs> Ой, уже 8:30. Треба раніше лягати спати. Бо я десь в 11, в пів дванадцятої десь ліг. Поки побалакав, поки туди-сюди. Ой, м'язи болять. Я, в принципі, одним оком бачив світанок, але <laughs> другим оком не захотів відкривати. Да. Відро 20-літрове з колодязя — це прикольно, бо швидко дотягнути можна одразу в два відра фактично. Але капець, як м'язам треба адаптуватися. Ладно, сьогодні треба добрати води в хату і там трохи почистити бачки, бо там трошки така собі якась плівка від всяких комах. І потім ще купатися. Уже, ну, хотелось бы покупаться, да, хотелось бы. А еще надо посадить морковку. І, можливо, ще розсаду. Да, ще розсаду надо посадити. Бо у мене там цілий набор. Це ось. О. Можна морковку ще посадити, ну це одразу в землю. І ще огірки. То, в принципі, я тут тільки півпачки використав. Я штук 7 посадив десь. Бурячок. Бурячок я забув, як садить. А, сразу в землю, да. Помідори. Це не досадив. Ще це не досадив. Оце не відкрита пачка, ця. Пачка теж трошки там є. Короче, ці якісь помідори. Не знаю, якісь. Це ще помідори. Томати, ну, вроде томати. И редиска, редиска, редиска. Вообще, вроде как с рассадой. Но нашу? Ну ладно, посажу, може, ще редиску рассаду. І кабачки. Чи що це? Да, кабачки. Короче, надо кабачки якось тоже подумать. Кабачки вроде без... Блин, тоже с рассадой. Ой, короче, ладно, сегодня надо еще рассадой позаниматься и эти морковку посадить. Это у меня золотой запас. До речі, хорошо, що я печку протопив, навіть ось двері закрив кімнату. Бо тут в іншій кімнаті, ну, некомфортно, некомфортно. Сьогодні прям трохи відпочив, бо не холодно. А на вулиці зараз. О, ну і ще не догрілось. Тільки ранок, 13 градусів. Так.
Ой, а тут що? А тут у меня набор садівника. Тут 24, до речі, градуса. Земля, ну, майже не потріскалась. І корочки не взялася, то хорошо. Але нічого не зійшло. <laughs> Дивно. <laughs> Я думаю, що я все ж таки, воно трошки потепліше, я винесу його на вулицю. Да, кажуть, наче не треба виносити на вулицю поки, але, ну, блін. Там сонце пригріває конкретно так. Що там ті 20 з гаком на сонці будуть. То я думаю, це буде класно. А пока поснідаю вот этой вчорашней штучкой. Рис с овощами зробив. Ну, консерву і рис сварив. Блин, пересолил, правда, ну ладно. Що поробиш? Добрий ранок, світ. Як хорошо. О, кстати, можно кукурузку посадить. Я тут обнаружил интересные экземпляры, то можно тут хоть полполя засадить. Правда, шкода, тут солодкої нема. Я б солодку ще посадив. От. Подивіться, що я обнаружив, ёлки-палки. Тут усе муки трохи запаса. То я сьогодні ще й зроблю. Там, до речі, цукор є. То я сьогодні зроблю хлібці. Солодкі хлібці. <laughs> Ну, бо є цукор. Так, зараз ось взяв, трошки землі ще наберу. Це тут раніше, вчора взяв біля туалета землі. Що воно тут і черв'ячки, і жучки, і у нас тут багато лежало перегною всякого раніше. Тут бур'ян добряче росте, то думаю, розсада буде добре рости. Бо ще там помідор стільки насіння, що капець. Так, обложился тут всеми прибамбасами. Сейчас буду делать. Так, ну я только, мабуть, помідори посажу. Скільки влізе, стільки посажу. Бо огурці вже ладно. Посажу так, попробую просто в землю. Так, красота. Все. Скільки тут годину чи скільки я колупався. Вирішив сьогодні попростіше зробити. Отаку по декілька насінинок розсаджав. А тут взагалі вже як пшеницю засипав. Коротше, бо ну куди, скільки мені помідорів. Якщо з цього всього і то, що в мене там ще в хаті поспіє, хоч десяток, то в мене вже помідорів отакої буде. Коротше, вирішив, що так насипав, полив, посіяв, потім ще водою Землею посипав і знову полив. Бо щось вчора я так колупався з тою землею, що незручно було. Ще тут залишилося землі. Коротше, піду поки посапаю, підготую для морковки. Землі дофіга й трошки, <laughs> тому посію десь поближче до хати, бо мені його ще полювати. А посію я, значить, тут десь оцю морковку, все мотигою покопаю, оброблю, а потім тут же і буряк посажу, а помідор вже, мабуть, ближче до хати, десь під деревами. І там вже десь і огірки. Щоб воно не попалило на сонці, бо кажуть, це літо буде сонячне. Ну, коротше, побачимо. Зараз поки, мабуть, трошки скосить трави, щоб це все не перемалювати з землею, а потім погрябать. А, ні, помолоть, потім погрябать, потім зробити грядки і потім вже полить, а потім садити. Потім загрізти. Коротше, ну, казати довше, ніж робити. <laughs> Я якусь схему придумав. Отак от поробив. Що там? Видно, не видно. Коротше, дві грядки. Тут типа дві полоски. И в шахматном таком сеткой посажу еще параллельно с морковкой, редиской, всякой всячиной кукурузу. Ну, по-перше, кукурузу треба. Це класне діло. По-друге, вона виросте, буде тіньочком. Геніально. Так, зараз понабираю трошки пепла, щоб землю зменшити окислення землі, наскільки я це читав. Ну, принаймні, типу, як використовувати як добриво. Ну, заодно все одно треба почистити печку, щоб ввечері не мерзнути і нормально цих розсаду прогріти. Бо тепер розсади ще й в два рази більше. Ну, коротше, зараз піду удобрю і вже буде посаджена морковка, буряк. А потім ще кукурудзку досажу. Оце думаю, що може ці не буду вже. Помідори, огірки. Ну, помідори точно ні, а огірки, думаю, мабуть, вже сьогодні не буду садити. То вже хай завтра. Бо ще сьогодні була цікава новина. Я обнаружив, що у мене ще є пшениця. Десь мішок. Ну, десь прям близько мішка точно є. То я думаю, ну, гріх не завести курей. <laughs> Тому я вже подзвонив і в середу, сьогодні субота, і оце в середу візьму, нагадаю тому чоловікові і куплю курей. Вони там по 250 гривень 4,5 місяці куркам. По ідеї, це забув, як їх зовуть. Коротше, порода найбільше несуча яйця. Ну, тобто саме несушки, коротше. Да, не дешево, думаю, може, десяток візьму або штук 8 хоча б. Але зерна зато вже не сильно поки буду брати. Можливо, вже якщо буду брати, то пізніше кукурузу чи пшеницю. Не хочу прям все витрачати, то ще на днях буду тоді трошки облагородить, позаділати дирки в курятники, щоб вони не повтікали, а то сильно золоті кури. От такої. Зараз морковку досаджу, що є. Трохи замочена. І, ну, я щось чувствую, що тут прям все, що в мене є, все позасаджую. Ай, капусти не знаю. З одної сторони, прикольно було б посадити, з іншої сторони, вона така дешева, коли в сезон. І вона така морочна, та капуста. Ось, все, почти докопав уже. Це поперек отакого грядки поробив, теж кукурузу посаджу. Оце все полить, посаджу, закопаю і вже на сьогодні це буде посаджено. Ой, чесно кажучи, так замахався. <laughs> Щось вначалі отакий думаю, ой, щось так багато сил. Зроблю одне, третє, десяте. Але якось воно тяжело. <laughs> Ні, насправді, да, я, напевно, просто в голові десь. Я розумію, що воно за один день це не зроблю. Але от налаштований десь всередині, начебто за один день це треба зробити. <laughs> Коротше, це ненормально. Треба поступово просто кожен день робити і все. Тим паче я зробив навіть трошечки більше, ніж я по списку собі понаписував. А список я собі понаписував, ну, думаю, блін, чимало, коли я його писав. Ну, коротше, огірки я вже завтра посаджу, ще десь кукурузу, може, гарбузи, кабачки. Але це теж уже завтра, післязавтра, коротше, я буду садити. Ой, ладно, трошки перепочу, можна далі докопати, досапати. <laughs> До речі, оце так стояв, думав. Щось я цілий відос, походу, просто планую. От я зробив, ось я спланував. Ось я зараз буду те робити, потім я його це зробив. Зробив, не зробив. З одної сторони, в принципі, воно десь так і є. <laughs> Сподіваюсь, що це буде не постійно. Тобто я все ж себе налаштовую, що це не кожен день буде от такий день. Що трошки зябка, потім я пішов трохи согрівся, пішов поколупався цілий день. І все.
Я все ж сподіваюся, що потім трошки розгребуться всі ці справи, в принципі, тут не можна їх узагальнити. І потім вже буде більше часу щось відпочити, щось собі за компом робити. В тому числі і щось підзаробити, можливо, фрілансом. Побачимо, що там буде, як воно буде. Ух, і того на городі десь годин 5 сьогодні. І ще треба піти це все поубирати і похазяйничати в хаті. Води понабирати, пополивати, ой, пополивати, кажу, воду поміняти в хаті, з колодця набрати. О, погода не жаркая. Я б навіть сказав, в хаті це значить, що буде холодно. Тепер тягаю воду. Відро, звісно, да. На два відра. Витягати неудобно, аж підскладаю, щоб пальці не давило. Сьогодні, до речі, зранку руки капець болять, ладоні. Понадавлював. Ну нічого, зараз розсаду вже потрошки теж заношу в хату. Десь її поставлю біля печки, щоб було потепліше їм. І вже потім розпалю піч. Все. Нарешті понаносив води. Трошки почистив от всяке ось этого, ну, піска всякого. І, ну, я думаю, що ще завтра можна буде повигрібати в тих бачках, ті, що вдома, що я показував. Щоб воно було почистіше вода. А поки ось все наберу дрова. І щепочок нарубаю. І буду закладати печку, топити, мабуть, потім. І тоді вже піду купатися. Не експериментував рубать вдоль, ну, типа, поперек, короче. Короче, ну как-то так, типа, из-под выпи да. Ну ничего, уже нарубал. Сейчас пойду заложу. <laughs> Короче, ну, помылся, типа ж. Но это трындец. Полчаса чи минут 40 я мылся. Вот такого капает, капает. Короче, щось там надо не подивився, надо починить. Ну, короче, вот этот душ, чтобы там, ну, не капало, а лилось по-человечески, бо це капец. Она еще холодненькая вода. Не ледяная, но холодненькая. <laughs> Короче, позакалялся еще, дверь не закрывается, то дує, чую, жужжить щось. Короче, там гнездо ос. А, ще з осами там мився. Ну, короче, ледь-ледь помився ото капаючи холодною водою півгодини. <laughs> Так довго мився, що, в принципі, полотенце можна було не брати, я і так висох, поки домився. Так, ладно, щось приготовить. Ну, блин, ну приготовлю, что. Монтажить буду, наверное, по-простому, короче. Извиняйте, ну, нема коли монтажить. <laughs> Это капец.
Ай, с этими блогом. Не, ну блог, с другой стороны, блог прикольно додає мотивації постійно щось робити. По кулинарию чуть-чуть. Как раз все запихну в печку и сделаю коржик. Пока она нагреется, думаю, ну, использовать. Будет овсяный, сладкий, без яйца коржик. Вот такая вот бодяга. Сейчас сюда выложу. Натрішить. Кайфово. Трошки почекаю, поки воно нагріється. І вже там спечеться в духовці. Готовить, мабуть, нічого не буду більше. У мене ще залишився рис. І потім, ну, лепешку поїм. Солоденькі всякі всячину. Закуски ті, що з Києва взяв. Да, чуть-чуть завтыкал. Чуть-чуть завтыкал, да, с монтажом. Поэтому чуть-чуть пригорело. Но, с другой стороны, зато не сырое. Там реально воно так, получается, тут всередині майже сире, а снаружи вже трошки підсмажило, бо це ж печ, нормально не угадаєш. Ну, коротше, от так у другий день підійшов до кінця. В принципі, не хочеться, щоб так кожен день проходив. <laughs> Чимало зробив, але хочеться більше відпочити. Я відчуваю, що буде ще більше крепатури від усього цього. Але зато посадка. Ну, сезон посадок, ну що поробиш. А, ладно, зараз поїм такий смаколик, що я тут понаготовлю. І все, і буду спати. Всім пока.